Ми започаткували конкурс гри на народних інструментах імені Іштвана Мартона, який буде проводитися в квітні місяці, вже третій цей конкурс. Дійсно, Іштван Мартон – це основоположник професійної музичної культури Закарпаття. І сьогодні це вагомо є знакою тим, що сьогодні виданий третій том його концерту для скрипки з оркестром, який буде мати дуже вагоме значення для всіх професіоналів, виконавських колективів не тільки Закарпатської області, але всієї України і тільки і на міжнародному рівні. Якщо до цього часу концерт для скрипки з оркестром це були тільки рукописні видання, то сьогодні будуть мати поціновувачі музичного мистецтва Іштвана Мартона, мати вже в друкованому вигляді і партитури, і партії для виконання. Звичайно, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Іштван Мартон був першим лауреатом обласної премії імені Дезидерія Задора як в галузі музичного мистецтва. І ця премія вже з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року має своє продовження і по сьогоднішній день, де висуваються певні номінанти для здобуття цієї премії.